Христос воскрес, воістину воскрес. Вітаю всіх з Великодним вівторком світлим, третій день свят. Хочу заспівати вам гаївку з моєї батьківщини, з Івано-Франківщини, яку пам'ятаю. Ой, служила Настя в пана чотири роки не віддана, гей, гей, у-ха-ха, чотири роки не віддана, а на п'ятий наступило, Настя пана полюбила, гей, гей, у-ха-ха, Настя пана полюбила. Ой, поїхав пан до Львова, лишив Настю з панем вдома. Гей, гей, у-ха-ха, лишив Настю з панем вдома. Ну, а пані, як то вчула, взяла Настю та й замкнула, гей, гей, у-ха-ха, взяла Настю та й замкнула. Ой, місяцю, місяченьку, світи Насти в темниченьку, гей, гей, у-ха-ха, світи Насти в темниченьку. Вертається пан зі Львова, не застає Насті вдома, гей, гей, у-ха-ха, не застає Насті вдома. Питається пан пані, де пішла так Настя зрані, гей, гей, у-ха-ха, де пішла так Настя зрані. Ну, а пані, як то вчула, взяла Настю, відімкнула, гей, гей, у-ха-ха, взяла Настю, відімкнула. Вивела її на гороньку, стяла Насти головоньку, гей, гей, у-ха-ха, стяла Насти головоньку. А де була Настя сама, там виросла гарна трава, гей, гей, у-ха-ха, там виросла гарна трава. А де впали її коси, там випали чисті роси, гей, гей, у-ха-ха, там випали чисті роси.
А де були її ніжки, там зійшлися три доріжки, гей, гей, у-ха-ха, там зійшлися три доріжки. А де були її ручки, там виросли гарні бучки, гей, гей, у-ха-ха, там виросли гарні бучки. А де була голівонька, там виросла калинонька, гей, гей, у-ха-ха, там виросла калинонька. Ось така гаївочка, це з моєї батьківщини, з Івано-Франківщини. Є дуже багато гаївок, нас співали колись. Тепер менше. А як у вас? Чи співаєте, чи підтримуєте традиції?